Приветствую, подписчики, а также кто просто зашел на наш канал подивитися. Сьогодні ми розберемо калькулятор електроніка 86 года 7 місяця. Ось такий калькулятор. І подивимося, чи є в ньому дорогоцінні якісь деталі. Так, нам треба відкрутити 4 болти. Зараз я їх відкручу і вернусь до вас. Так, я вроде бы відкрутив 4 болти. Зараз я кришку. Цей болтик докрутим. Также, кому интересно, переходьте на наш Telegram-канал, ссылка буде під відео. Якщо в когось щось є, можете фотографувати, скидувати. І що у нас тут є? І у нас є ось таких дві пару флажків. Ну, як обычно, можна сказати. Да, як обычных калькуляторів, плюс геркони. Ця плата ще плюс з герконами. Зараз я відкручу вот этих два болтика і вернусь до вас. Що хочу сказати, пришлось тут один болт вирвати чуть-чуть, оцей крайній не відкручувався. І вот ця плата, бачите, з цими означає, що вона з герконами. Ті, хто не знає, так, хочу показати, що одна тут є позолотка видно. Да і в другій позолотка видно. Це вже хорошо. З видимою позолотою. Це не позолота, це лак в цих. Ну і тут вот, бачите, одна от эта. І все. <clears throat> Для тих, хто не знає, що таке геркони, я покажу зараз одну. От я візьму, вони в кнопках тут. Опа, кнопку клац. А вот і наш геркончик. Кстати, кажуть, що ще й магніти непогано стоять, вони в кнопках тут. Хто знає щось про магніти, напишіть. Вот магніт. Так що, хлопці, хто що знає, пишіть в коментарях. Хто збирає геркони, напишіть теж. Мало таких, звісно, бо це кропітка робота. Що скажу, заходьте в наш Telegram-канал, фотографуйте, навіть якщо у вас така плата є, фотографуйте, пишете, що ви хочете, і з вами зв'яжуться, і скажуть, і предложать. Дякую.